Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Сьогодні у нас був забій і ну, я сьогодні не засняв таранчук, верніше сковорідочку трошки там знімав. Але так вийшло в мене збій обставин. Той приїхав, той поїхав, і треба було трошечки відволіктися від самої ситуації. І сьогодні таранчук не, не засняв. Але сьогодні кабанчик був потужний і реально таки хотілося б його показати, продемонструвати, ну але не вийшло. Але що я хотів би сьогодні вам показати і розказати, це в принципі зробити наголос е, знову для тих людей, хто е, вирощують тварин в домашніх умовах, і їх змотивувати далі працювати не для того, щоб здавати живцем, а для того, щоб продавати самим. На сьогоднішній день в кожного є знайомі друзі, а також є соцмережі. Тобто ті друзі в соцмережах, і вони є в групах. Тобто можна робити деякі речі, які можна продавати довше, не так, як, наприклад, зарізали свинку, так як ми сьогодні, да, зарізали і реалізовуємо. Тобто ми вже пишемо списки, і воно зразу до нас не прийшло, а воно прийшло, ну, з роками, тому що ми пробували, десь вдосконалювалися і зібрали свою клієнтську базу. Але були також моменти, ті, хто займається вирощуванням і продажею, знають, що є такі от скачки, то беруть м'ясо, то беруть сало, то беруть продукти, так сказати, вже так полуфабрикати, от, е, готове щось, ну, тобто якось так. Тобто на сьогоднішній день е, знову хочу зробити наголос на тушонку, це, можливо, один із тих е, продуктів і товарів, який е, має спрос на протязі цілого року. Тобто немає різниці, чи це літній період часу, чи це зимовий, чи осінній. Тобто тушонка — це продукт, так сказати, стратегічного запасу. І хотів би спитати у вас, які ж ціни на тушонку у ваших регіонах, бо ми трошечки вже підняли. Ми продавали по сто п'ятдесят, зробили сто шістдесят всього-навсього, але я не знаю, чи це е, ну, нормально чи не нормально, ну, але у нас м'ясо середня ціна на сьогоднішній день двісті п'ятдесят гривень. Сало е, в нас тут в регіоні піднялося в ціні. Сало космічна ціна, тобто триста гривень вже в середньому, ну не в середньому, а двісті сімдесят, двісті, двісті сімдесят, триста гривень сало у нас на ринку, і воно хороше сало, потужне. Напишіть, яка ціна у вас на сало, хоч я трошки моніторю там Facebook і TikTok, тому що там можна на цій платформі купити все, що хочете. І також можна і продати все, що хочете, але ми цим не займаємося, тому що наша клієнтська база була створена задовго до YouTube каналу. Так що, друзяки, самий простий, е, так сказати, я не скажу, що тут, тут заробіток, це тушонка, це той продукт, який продлить е, Реалізацію. Тобто, якщо ви зарізали свіжу, свіже м'ясо і свиню, то його ви повинні продати за сьогодні. Да? А якщо, ну або там треба, щоб були охолоджуючі холодильники, такі як у магазині, і який там термін, я не знаю, на, на протязі скількох днів можна продавати. Я думаю, якщо є експерти, вони напишуть. Так що я в цьому ділі не розбираюсь, тому що ми завжди продавали, старалися по замовленню в перший день сало, м'ясо підчеревина, там, або люди там, ну, бувало, забирають голову, буває не забирають, галяшки або кістки. Тобі ж от такий він зараз баланс іде. Тобто і коли щось залишається, тобто я ось виставив, що це в нас, я думаю, люди знають, це паштет. І паштет у нас м'ясний, ми обварюємо кістки, варимо галяшки, з голови, в принципі, там як такого нема. Та на голові там і нема нічого такого, бо ми забираємо щоковини, язик і уші, і що там уже ловить? Там уже ловить то нічого. Так що, друзяки, я зараз запускаю автоклав, бо получив Лесі Петрівни по перше число, бо вже у нас, так сказати, п'ята година вечора, сонечко сьогодні і так толком і не вилазило. Дощі на городи ми сьогодні також не їхали, бо займалися кабанчиком. От. І, в принципі, по ціновій політиці, по паштету, це сто тридцять гривень баночка півлітрова. І що я хочу сказати, це дуже великий трудойомкий процес, тому що е, все треба обварити, все треба обібрати, треба начистити цибульки, е, треба зробити хорошу зажарочку, треба пожарити туди, е, ну, якщо ми, ми використовуємо печінку, і то небагато. От. І, в принципі, все. Я думав, що ми використовували лівера, але Леся Петрівна не використовує лівера. Так що, ну, у кожної господині є свої секрети. Мені дуже подобається, як самому е, паштет, тому що е, я його люблю у варениках або в пирожках. Так що якось так. Ну, от в такому, тобто, налісники я не дуже там полюбляю, але така класна штука, дивіться. Як вам така класна штука? О, це просто знімаю відео для того, для того, щоб люди, які все-таки не говорили, хто в мене його купить або кому воно потрібно. Я думаю, що якщо людина вигодувала там е, якихось пару-тройку поросят, і перед тим, як вона буде різати, вже за пару місяців, ну, треба вже говорити, що буде там продавати, так як ми це говорили, і треба дзвонити, предлагати і, і виставляти в соцмережах, що там такого-то, такого числа я буду там різати свинку, номер для замовлення, так як робив це наш Колій Коля, да? Він виставив у себе на Фейсбук-сторінці, о, е, навіть ті люди, які не знали його знайомі, що він ріже, от, вони йому зателефонували і зробили замовлення. Свиня це, ну, це не так вже й багато того сала і м'яса. От, на сьогоднішній день, значить, цінова політика і підросла, і заробітки непогані, але ж його треба продати до цицюндера, тому що Є багато там людей розказують, що перекупи там заробляють. От, ну але ж ніхто не забороняє зробити цю роботу от і до, і залишити в себе вдома ці кошти, правильно? От, тим паче вам не треба буде їхати вже по те порося, о, вже буде, не буде цих затрат, да, там цеплять прицепа чи скотовоза, їхати десь, купляти його, шукати. От, і це ж теж, ну, кожен перекуп, у нього є вже своя клієнтська база, тому що це, ну, не просто так. З одного дня там хоп, став перекупом і тобі вже там свиней дзвонять на тобі. Це теж своя клієнтська база. Так що, друзі, от якось так. Не знаю, ця інформація. Так, там у мене тут одна гаєчка, треба її викинути, а я її не викинув. Тут зірвана різьба. Колись теж критикували, чого не баранчики. Ну, не знаю. Баранчики. Хтось із моїх знайомих купляв баранчики. Той ж на гаєчки баранчик. Не металевий баранчик, а на гаєчки такий наплавлений. Але вони, ну, коротше, стали гаєчками, щоб ви розуміли, поняли? От. І запуск нашого автоклава. Я просто не знаю, як люди там буває говорять, що в нас не вийшла тушонка. Тушонка може не вийти тільки тоді, коли, по-перше, автоклав треба накачувати по-любому. Ми коли його купляли, вірніше, перший ми брали у дяді Вови. Він був газовий, саморобний і на газовій плиті. Ми накачували одну атмосферу, ну і там вже дивилися, контролювали температуру на якомусь определенному огні, щоб не дуже швидко було це все діло, щоб воно набирало, так? Але ми на... я пам'ятаю, що ми набирали, накачували. Так само і тут. Ми накачуємо одну атмосферу, але термометр використовуємо от такий ручний. Простий. Тому що була ситуація, ми навіть я його викинув. Тут збоку є вихід, і той термометр, різниця там, ну, доволі така була непогана. І це була не тільки в нас ситуація, це була у багатьох. Так що вмикаємо ще цю розетку. Тобто ті люди, які купували також у Ніколь Нерж е, а, автоклав, була в них отака ситуація, як і у нас. Колись у нас теж перший був. Ні, не, воно у нас не був, у нас ми по цьому, по градуснику. Ми ставили і такий, і той, і їх звіряли, і була в нас розбіжність. І тоді Кирюха, каже, зі Харкова була така ситуація, Саша із Дударкова була така ситуація, що вони оба там прикольненько на боковий, механічний, і на це все діло дивилися. І вийшло, перестояла, вона згоріла. Так що краще використовувати такий простий, да, треба там дивитися, да, не використовуємо там датчик е, через розетку, але там теж були моменти у моєго знайомого, який використовував таку історію.
Так що краще, щоб їх було пару штук і порівнювати. Але в кожної людини є своя методика. Так що, друзі, от якось так. І зараз я вже запустив, і цим ділом буде займатися Леся Петрівна. Тобто автоклави ми запускаємо тоді, коли хтось тутечки є. Ну а вже коли вже по часу ми навіть знаємо, що там через скільки то приблизно треба зайти і контролювати цю ситуацію. Тому що Леся Петрівна в основному робить роботу тут. Так що я вам хотів би побажати успіхів. І якщо буде у вас, то буде і в ближнього вашого. І як казала моя бабуся, якщо ви комусь щось дасте, то воно до вас вертається сторицею. В першу чергу треба при даній ситуації залишатися людиною. Тому що я не кажу, що ви повинні віддавати е, своє комусь. В першу чергу ми повинні віддати шану е, тим людям, які дають можливість нам це робити. Це наші хлопці і дівчата. І ми рухаємося далі, підтримуємо їх і будемо підтримувати. Хоч всі люди втомилися і комусь там надоїло, хтось відкрито вже це говорить, але подивіться правді в очі, може бути дуже все критично і печально. Так що сильно там не притримуйтеся того, що там прийде Трамп і Путін і Зеленський до чогось договоряться. Ну, я думаю, що вже налажений конкретний такий двіж, то навряд чи воно все там рішиться за один день. Так що давайте будемо людяними і давайте будемо працювати і підтримувати наших хлопців і дівчат. А чого сказав, як будете давати, то буде воно сторицею вертатися, тому що якщо буде у вас, то буде в когось, то ви зможете і підтримати хлопців і дівчат, і зробити їм приємно. Ну а ми працюємо далі. Зараз у нас збір на двадцять п'яту бригаду на автомобіль для хлопців, які втратили, на жаль, автомобіль, який, який для нас був історією, це автомобіль «Надійка». Ну, нічого, залишився номер, хлопці всі живі, здорові, так що ми працюємо і я думаю, що ми по-любому закриємо це питання. Є там у нас один момент, і я думаю, що ми це все діло вирішимо. Ну а завтра, дасть Бог, все буде добре, буде субота, буде прямий ефір. Е- поспілкуємося, поговоримо, поспіваємо і підтримуємо наших захисників. Так що слава Україні, героям слава, автоклавчик працює. Так що працюйте, заробляйте і майте. Так що якось так.